Прихід весни в усі часи асоціювався з початком оновлення, пробудження усього живого та розквіту природи. Раніше українські жінки кожну весну зустрічали виготовленням ляльки-веснянки. Сьогодні ж цю традицію продовжують і миколаївці. Так, у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас з виготовлення такого оберегу.
Це такі обрядові ляльки, які мотали жінки, дівчата, закликаючи весну, аби весна була теплою, аби зимові морози відступили, не пошкодили майбутній врожай.
Раніше вважали, що лялька-веснянка приносить мир і любов у сім'ю, розповідає миколаївська майстриня Світлана Бойкова-Калюжна. Підняти вгору волосся ляльки символізувало зв'язок із сонцем, а його енергію вона передавала своєму власнику.
Її дарували, її робили завжди тільки жінки. Бо це лялька для того, щоб в дом закликати весну, добробут, щоб завжди було повно в закромах у людей, щоб майбутній урожай був добрий. Для цього робили цю ляльку.
Ляльки-веснянки вийшли веселими та по-весняному позитивними, кажуть учасниці майстер-класу, адже кожна з жінок вклала у неї свої мрії, надії та любов. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».